Міська влада Чернігова знову зробила вигляд, що їй байдуже до подій в країні. Депутати провалили голосування щодо суспільно-політичної ситуації. Після кількох спроб вони таки не спромоглися узгодити спільний проект і скликати позачергову сесію. На 36-й сесії першим дати оцінку подіям у столиці запропонував позафракційний Олександр Мельник. Назвав свій проект поміркованим і створеним інтелігенцією.
Тільки страус міг не бачити того, що відбувається. Порушення закону, наруга над студентами, порушення прав і свобод конституційних, які закріплені в головному основному законі нашої держави.
Опозиція його проект рішення підтримала і вимагала радикальних кроків відставки уряду, президента і дострокових виборів.
Вони не тягнуть цю економіку, вони не здатні керувати нами. Тому прошу поставити на голосування, підтримати пропозицію депутата Мельника.
Комуністи ж навпаки більше хвилювалися не за побитих студентів і журналістів, а за знесений пам'ятник вождю пролетаріату.
Осквернили памятник, являющийся культурной и исторической ценностью государства. Разрушая прошлое вандальскими методами, украинцам никогда не построить ни демократическое настоящее, ни эфемерное капиталистическое светлое будущее для своих граждан.
Провладні депутати звинуватили колегу у політиканстві і закликали працювати для громади. Також регіонали дуже переймаються за маєтки багатих українців.
Оця радикалізація, яка проходить в головах окремих євромайданівців, приводить до того, що возять по столиці нашій батьківщині гроби, ламають паркани, трощать ворота відомих людей.
Попри дискусію, проект депутата Мельника так і не внесли до порядку денного. Другу спробу зробив Олег Русін, однак і його пропозиція не набрала потрібної кількості голосів. Жодного політичного питання депутати не розглянули. Натомість обранці зняли з порядку денного і всі питання щодо бюджету наступного року, мотивуючи це тим, що не прийнято головний кошторис країни, тож і говорити нема про що. Чернігів у перший місяць нового року житиме за тимчасовим розписом і за мінімальні гроші. Досі не погашено заборгованість із зарплат бюджетникам. Існує велика ймовірність того, що новий рік люди зустрічатимуть не у кращому настрої, адже власні резерви міська влада вже використала, а це більше 30 мільйонів гривень. Тож меру Соколову залишилося сподіватися лише на державну дотацію, яку виділили на всю область, і скільки дістанеться місту після розподілу, невідомо.
Я сподіваюся, що все ж таки в рамках тих дотацій, які до Чернігівської області, 98 мільйонів прийшло, 5,7 ми отримали з них. Можливо, у всякому випадку, майже третина населення проживає в місті Чернігові, я хотів би розраховувати на цю підтримку.
У мерії не тішать себе ілюзією, що бюджет наступного року буде набагато кращим, тому перш за все сподіватимуться на власні сили. А от чи вистачить їх закрити фінансові дірки, питання залишається відкритим. Принаймні прибирати сніг, якщо, звісно, він випаде, буде за що.